А я вам скажу, що на цей рахунок ви дуже сильно помиляєтесь. І взагалі мені здається, що українці майже не цінують того, що робить Канада для нас і для решти іммігрантів. Я буду розказувати тільки про свою сім'ю. Перше, що ми отримали в якості іммігрантів від уряду Канади, це безкоштовне медичне страхування. Це дуже круто, на мій погляд. Безкоштовна стоматологія для дітей до дванадцяти років. Чому ні? По-моєму, непогано. Далі, якщо вже зовсім погано, є купа фудбанків, волонтерських організацій, куди можна звертатись, вам видадуть їжу, <laughs> видадуть речі, допомагають навіть грошима. Є купа субсидій, таких як субсидія на оплату оренди житла, субсидія на дитячі садочки, субсидії на позашкільні заняття для діток, це там спортивні секції, різноманітні гуртки і так далі. Страхування по безробіттю – це те, чим користується мій чоловік. Зараз він втратив роботу і вже декілька місяців він ніде не працює, отримує кошти від уряду, і цих коштів якраз вистачає на оренду нашого будинку. Також купа бенефітів як на провінційному рівні, так і на федеральному. Ті ж самі кліматичні, повернення податків, виплати на діток, виплати по малозабезпеченню, де там стільки всього, це треба просто знайти і вміти користуватись цією інформацією. Я прекрасно розумію, що в Канаді буває дуже тяжко. І гроші заробити також буває дуже тяжко. Але казати, що іммігранти тут не мають ніякої, ніякого захисту і прав, це брехня. Це стовідсоткова брехня.